Пішли во двор, давай, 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 пішли во двор.
Славик, що ти лучше так?
Начало. Вони вже теряють м'яч. Суперник вже не впевнений.
Хорош.
Хорош, здорово.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Перші секунди гол! Перша минута вже гол.
Ну, бачите, ви ж круті пацани.
Хорош, Димон, хорош.
Та ну давайте сідай. Вже була розминка, вже все розм'яли. Давайте грати в футбол.
Секунди. Я ти коли не стріляє я ти я
Де позиція?
Бо він тебе закопає, розкопає і закопає.
Гончар, играй на свои позиции, Гончар.
Ваня Буткевич, у нас є форвард, на нього пас треба давати, а не, а не віддавати супернику.
Воротарь, спокойно, Макс, спокойно. Легкий мяч починає атаку. Є Чернець уже. Уже Чернець є. Та низом.
Підбирайте.
Ого, у вас тут вообще лафа.
Відійшов в сторону і покатив вниз.
Саша, вище, ти, ти опорник, Саша, ти ж опорник.
Так, договорились.
Ти в центрі поля маєш грати.
Один миллион.
Отут, в центрі поля, не забувай. Так, отут, отут, Сань, да, отут, п'ятеркою.
Здорово, бей сам!
Пацаны, надеюсь, мы выиграем. Я, я скоро сколько, что я выиграю.
Ничего, ничего, умнички, хорошая атака, браво!
Пацаны, короче.
Саша, не біжи в атаку, просто в центрі поля.
Выиграем один матч.
Ти, ти практично перед Жорою граєш. Біля Жори, але трошки далі. Отуди. Саша, вище, Саша, вище. Ні ноги, не Бут...
А, а если сейчас?
Буде Буткевич Саша.
Под контроль, под контроль сразу.
Буткевич на місці стій, там, де я сказав.
Влазь, влазь, влазь!
Да давай!
Хорош, Богдан, хорош, здорово, то, что надо, да.
Бачиш, що ударив?
Будь смелым, ничего не бійся.
Защита.
Нижче, Чернець, він буде вибивати.
Белочка, белочка.
Єгор, можна вперед виносити?
Птичка.
Навіщо ти в аут просто вибиваєш? У нас є форвард, він має чіплятися за м'яч. Я просив на них передачу, а не просто в аут.
Великого брата.
Ні, ну, ну рифма.
Я правда не
Ванечка, успокойся, Ванечка. Ценю твій характер, спокійніше.
Вище, Фортіс, вище.
Жор, давай, давай, не расстраивайся.
А, я не
Хто у нас нападає?
Подивись, ой,
Подивись на один.
Ворота заходимо, Фортіс, давайте до воріт.
уже, вот, уже, уже, заходь в центр.
Треба гол забивати лише коли ви в воротах.
Просто Гончар просто дуже низько.
Ой-ой.
Ой-ой-ой!
Лізь, лізь сам, лізь, лізь, не бойся, лізь.
А я
Ой-ой-ой.
Хорош, хорош, кутовий заробив, умничка.
Бачите, просто Гончар дуже низько сідає.
Качкан подає.
Мякота до нього!
Він не возвращає, він низько сідає і не
По головам, Вань.
біля воротаря. А вони, якщо що, контратаку, а він отак лежить.
Побігли.
Звісно, він не успіє забити.
Удар!
Под удар! А хто стоїть під удар?
Що?
Ай.
Що, ну такі бібліотеки не можна.
Вниз мяч, вниз, под контроль, под контроль.
Жора! Єгор, ти чого тут стоїш? Виходь!
Білочки. Білочки.
Ой, догоняй.
Ничего, ничего, ничего.
Дивіться, це білочка.
Ти
Білочка.
Дивися грою, читай гру.
Микота нижче, Микота, до чернеця нижче. За спиною в тебе гравець, Микота. Це має бути твій чернець на чистик має грати.
Кстати,
Чернець під контроль.
двадцять третього це коли вже
Ти ж хорошо, хорошо, подивись на Миколу, отвечай. Виходь. Раз, два. Раз, два.
Барінов, чіпляйся!
Давай, раз, два.
Чіпляйся, Барінов!
Та вперед, Чернець!
Нарешті.
Чернець, вперед грай!
Смерти голодной не надо. Перед смертью голодной не надо.
Здорово, здорово, хороша атака.
О!
Дім, Дім, ну я ж просив. Він тобі дав м'яч, ти маєш розвернутися обличчям в поле.
Якщо ти отак гол з подачки другого п'ятого.
Ти знову наступаєш на ті самі граблі. В тебе було зразу перспектива в атаку вийти, а ми її тормозимо.
Боже, він подає
Для чого?
Та тобі рос не позволяє.
Що?
А ні, я помню, ти один ти грав.
Вань, Вань, уже! Що там охраняєш?
Помниш?
І ще ніже.
три три, і ти на останній минуті кутовий, подача, і ти, ти підтримуєш і воно голову, і тобі в голову забив.
Ой-ой.
Хорош, Тимошка, хорош, хорош.
І це було реально. Ти чисто кажеш, білочка, білочка.
Опрацьовуй м'яч, опрацьовуй.
Я не казав, що я білочка.
шістнадцять. Хто ще шістнадцять?
Хорош, Ванька, хорош.
Качкан. Качкан. шістнадцять.
Два і ще
Умничка, Макар, здорово. Хорош, хорош.
еле вибив.
Нижче, Тимофей, буде вибивати. Не буде розігрувати м'яч.
Та він це розказав.
Та вище, Давід, що став?
Вона просто виглядала, диви.
Под контроль сразу.
Давід, що втомився, давай я тебе поміняю Сашкою флангом.
Ваня, поглядывай, левушка ниже.
Центр вийдеш, а ти, бо багато бігати треба, ж ти бачиш.
Микота, ниже играй. Под контроль, под контроль. Подключи Шмаракова, нехай процент.
Не, не, не кидайся, Келлер, не кидайся, не кидайся.
Це бетон. Просто розробити.
Вперед, вперед, набирай, набирай, набирай.
Вони ще й так чітко поле построїли, дивіться. Ось поле тут ще не видно.
Повертайся, Тимур, повертайся в лінію свою.
Да, Ванька, да, то, что надо. Еще. Контроль, контроль, Бодя, контроль.
Добивання, добивання.
Подключай, подключай вратаря. Давай, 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 давай. В другую сторону уже сразу, Макс. Быстрее мяч, Бодя. Набирай вперед, набирай. Есть, есть Чернец, Чернец есть.
Сашка, тридцять п'ятий.
Та ні, це десь.
Вань, ну не трогай, ну ты, Дим, Дим, ну ты вне игры, Мякота сам влазит.
Баринов, помінявся Сашкою позиції.
Зачем ты мяч у него забираешь?
Саня, центр форвард так і грали в перший раз.
Микота, подсказывай, подсказывай ему, что ты, залишив, что ты мяч тебе залишил.
Я влазю, типу, я встаю, я У мене перед сразу, типу, як тільки, я тільки встав, мене сразу було. Я перед суперника. Побіг забив. Думаю, а ти с- Ах ти ж! Ах ти ж!
Баринов, до кінця.
Плохой человек. Ти ж погана.
Очень легко, Дима, тебя обыграли.
Я що все.
тридцять дві секунди. дев'ять минут ще стало.
Ще вообще даже нічого не надо. Я вам я взяла води. Ні, не знаєш як?
Ушли сюда на дальнюю. Вот сюда ушли. Дивіться сюда. Ще, ще, Кобилинський. Ще ширше уходить.
Сіно забрав м'яч.
По головам.
Все нормально. Або вже не.
Хорош, здорово.
Нет, Дима.
Тіма! Лучше. Сіма лучше.
Ну там було просто.
Давай, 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 продовжуй.
Може, дивиш, дивиш центральним захисником. Фоксус якась вообще ізі. У них хоч он е, турнір целый есть, але це а це манеж, кстати, лучше.
А?
Це манеж лучше.
О, что?
Що?
Что он делает?
Це манеж.
Давай.
Да, Дима.
Ну, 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 чуть-чуть.
Ай.
Давай.
Бей! О!
Хорош, хорош, умнички, здорово.
Ну, сильный был. А бился не.
Ще Мякотик, Мякотик, ще ушли выше, выше ушли. Побігли.
Сейчас.
Хорош, здорово.
Сейчас ой, в свої ворота! В свої ворота!
Сейчас забегать.
Пацани, чувак, чувак, вибач, попав в свої ворота, а чувак.
Ми, ви знаєте, що Гончара гол чуть не відмінили, бо він мог міг бути в офсайді. Він типу свистки забили, но той, но той не був в офсайді.
Я не добивай.
Він не був в офсайді.
Бонько!
Там школьний ти що, жвачка?
Барінов!
Школьниця жвачка.
Барінов!
Школьна жвачка, я бачу.
Правий захисник. Центр поля до передачі в опорник.
Тип перчатки.
Та й що?
Саша, Бонько, ви опорники.
А це, кстати, він вийшов. Це цей тип, який стояв на рамці.
Та тут взагалі нічого не там, да? А в нього штани воротарські, шорти воротарські.
Він на рамці, він на рамці стояв.
Ні, подивись, у чувака як в третій номер що було? Галочка.
Так, да.
На рамку.
Реально. Ну то, що типу вратарь.
Жор, Жор, остаться!
Да, вратарь.
Жора, Чернець!
Настоящий.
О!
Чернець!
Чернець гра! Чернець!
Sorry, sorry. Чисто так, звичайно.
Дивись, дивись, ти отак, кулаком.
Ну, ти понял.
Дивись, ти отак.
Ну, я не звичайно.
Чернець, куди ви побігли вдвох?
Я не понял.
У вас нападник за спиною.
Що?
О!
Я не спеціально.
Що це за порушення дисципліни?
Знаю. Я, я подумала.
Це ще раз даш.
У те, у те чотири типа
Трійка, ви шукаєтесь разом.
Один плюс чотири. Кстати, хто ти?
Хто в нападі?
Тебе.
Чого ти такий самий номер?
Сань, подавай в центр.
Чого ти не Леонід десять? Ти?
Бонько, допомагай.
Ні, ні. Що з Дунаєм, пацани? Там Дунай.
Що?
Матвієнко, Матвієнко, огляд.
Два нуль. А де ти третій?
Хто да пошли туди?
А ні, да, три, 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 три.
Качкан, Качкан, сюди в центр зайди.
Діма забив один. Перший забив хто?
Миколай забив. А який що е, гатне, гатне
Три ноль.
Дай Качкану, дай, дай!
Фортіс?
Для кого два забив?
Не Фортіс? Да.
О-о-о.
Оу!
Оп.
Пенальті
Успокоились. М'якота возьми мяч.
Дуже обережно грає.
Пенальті
Пенальті оформ.
Качкан, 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 стань в центр.
Я либо Барселона. Барселона или Реал.
Качкан, стань в центр. Ще, ще в центр.
Алло. Барселона или Реал?
Все, да, оп, Мякот, Мякот, Мякот.
Реал.
Качкану передай.
Реал.
А тебе?
Качка. Реал.
Давай, давай, Качкану, Качкану передай. Вань, Вань, вот тут, Вань, вот тут.
Реал. По складу.
Що? Реал?
Бей!
Да. Не, не, любимый игрок в жизни.
Снайпер!
Ну вообще.
Я би бив. Не знаю, ну, ну, який зараз грає, без Роналду і Мессі.
Три
Тоді може
Не, з Роналдо і Месси.
Тим більше перекрий швидко.
Да.
А у тебе? Самый лучший.
Сказав, мене Реал.
Давай, чисто туда, сюда. На линию встал, чисто туда.
Спокойно, под контроль, широко есть, давай.
Шеф, шеф, шеф.
У вас ще ціла команда є, так?
Передача центр.
<laughs> Ой, клас.
Да, вообще передача центр.
А чому перейшов?
Ми ще, ми ще трошки самі.
Свет, дівчина.
Ой!
Жора, Жора, остаться, Жора, Жора, остаться. Чернец добивание. Жора, в центр зайди.
Давай!
Ой, автогол.
Ух, Терштеген, ёлки.
Хорош, хорош.
Боже мій.
А Качкан забив.
У нас вся сменка. Ушли с поля. Браво, молодцы, мальчики.
Сереж.
Хорош, хорош, по пятерочке тренер главное. Умнички, умнички, здорово.
Три гольові передачі один гол.
О, боже.
Три голові передачі.
Тихо, тихо.
Бачка. Лука, хорош!
Шукай, Ваня.
Уже на перших минутах такий момент.
Сам собі забив. Він там сам собі.
Три гольові передачі. Одну мені, одну комусь.
Вітя!
Мені, мені
Выше, выше, выше.
Заснув? Давай, готуйся, розминайся.
і мені. Він там сам собі. Все одно з мене гол.
Якщо б Гончар там не тронув третій гол, то там би Качкан забив.
Бо я ударив. Ви бачили, як я
Сразу два кувырка зроби.
А він, короче, просто такое йому полетіло і
Сразу два кувырка.
Готовий?
п'яткою забив.
Будеш зараз на фланг. Буткевич Ваня!
Бестолковое решение.
Плюс одна ігра виграла. Ми
Поле.
Граєш в центр, Саша Буткевич
п'ятнадцять
Ти ви ще людей посміши там, не
на
А ми виграємо.
понимаю.
Ваня
Чотири нуль.
Ти мав би подивитися, як п'ятнадцятий рік на
Буткевич в центр.
Ваня, привіт.
полі працює, а ти старший їх на рік.
Я три подачі зробив.
О, привіт. Ти що, ти тут всіх знаєш? Чи що? Оце мої братани.
Я думаю, вони не один.
Команду.
Хорош, хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай.
Давай, так.
Понимаете, самі дуже автогол. Десь, ну скільки ж тут? Три, три штуки, ви понимаете, як вони сам, самі собі зробили? А, я теж, кстати, вратаря ударив.
Грай, є, центр, встань.
Макс, виходь вище, Макс.
Я тоді свій перший гол, наш перший я вратаря ударив.
Узнали все-таки мене. Бо мене...
Три гольові передачі, угадай откуда. Очка. Ні, ну так, мене могло бути два гола, якщо просто на дальню. Ні, ти там
Гриценко, подавай. Гриценко, подавай.
Ігрок сам.
Вань, Вань, нехай Гриценко подає.
Я три гольові передачі. Із м'ячом е, кутовим ми забили три.
Розіграй. Вань, розіграйте, Вань. Давай, давай.
У нас куча котів.
Ну, у них воротар просто делать.
Вони щось більше забили. Вони самі собі забивають.
Вітя, на бровці граєш, на бровці, отам, з тої сторони.
Я знаю, е, чого у них така.
Да, це твоя позиція.
Мара, опорник, падай нижче.
Вони, якщо б не Білич, то вони б набагато лучше.
Чого?
Воротар просто.
Так він, він тільки один.
Буткевич, заміна!
А ні, це, це
Ні, я, якщо б заміна воротар не була б, то у них іще там була трагедія. Він між пропускає от своїх передач, всі по одному, і Дунай один.
Я тобі потім заходила Гончаренко качка видає. Пропускай м'яч. А по
Всі
Да, знаю.
Чіпляйся, Ваня, чіпляйся.
по одному. А він успішно просто пропустив.
Ой-ой-ой-ой, я тільки що поставив.
Тренер на сказав, що вийде п'ятнадцятий
Гол. У мене вообще
Ну давай.
рік розірвати.
ізі.
Гол.
Давай. І ми розірвали.
Ай-яй-яй.
Вратарь теж не хороший.
Ай-яй-яй!
Тільки ось таке з углових він не дасть.
Центр, центр чорна. Да, давай, давайте по очереді. Давай.
Я хочу перший. Нам надо, нам надо перед матчем
Може, ну, типа, щоб ось так.
Дай мені я Дай мені. Бо я я хочу центральну полузащиту.
Я хочу
Хорош.
Ні, мене не надо учити.
Нормально, хорош, хорош.
Я, я саме хорошо навеси в команді.
Я подумаю, що ти зараз нас в команді.
Ні, я не про це, я кажу, ем, що в мене навіси найкраще.
Фу. Ну, у мене тоже, конечно, хороший удар.
Ні, ну я просто... Я, ж- я три, я три гольові передачі з навеса.
На, на якому
Если б мені тоже давали, ми б забили просто.
Зачем Білий?
Я вмію низом подавати.
Ні, не забув, я просто
Ні, низом там вибивають, вони ж там старшики.
Да ні, просто низом, щоб не слімо.
Вони жодного удару не зробили по нашим воротам.
Я я проти Фортіса.
Вони, а, а їм вообще везло, хоч не може попасти по воротам.
Сань, не біжи в ворота, бігом, Сань.
Так. Ну, два нуль вони Так. Ну вони виграли два нуль.
Да? Это з таким маленьким.
Що на березу він перегорів?
Дивись.
Та їм Фортісу вообще повезло, бо вони...
Слава, сзади гориш, Слава.
Опа! У!
Юрчик, Юрчик, де ти є? Де ти Юрчик? Ти хто там бігав по флангу?
Десь він синій
А? Що ти за забив? Зліва направо і коло почету непоганий прохід, браво, Ром.
А чого ти тільки кидаєш?
Не встигаю за тобою навіть в очі.
Окей, сейчас, последний раз.
Пацани, у нас вообще найкращий
Хорошо. Ще контроль.
Не нерви, Гелер, не рви, це не твоя позиція, ти
бомбардир.
Рома.
зараз опорником, Гелер. Ну, Саня!
Ні! Вони навіть яке ви місце.
Ах, Ванько! Треба було забивати! Це був твій єдиний шанс.
Ром, говори, Ром.
Сань, ти що ти не допомагаєш?
Макар Макар я купив такий же кубок, який мені.
О, хорош. Мне уже холодно.
Ось, ось, сідай, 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 ти допомагаєш захисту.
Ну, ні, тому що я не У мене десять на следующей игре тільки.
Да нас уже и так не.
Ні, ну,
<laughs>
Показуй.
То понятно, що таке. Я прийду літо, мене виходить.
Я, я з Жориной теж таке зробила.
Ниже нахил, ниже.
Я чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Це не я делаю. По-моєму, будь.
Хочеш лучше?
Нет.
Філонін! Філонін! Ну почему гравець за спиною в тебе?
Я тоже. Я помню, да.
Тупо на метр вийшов наш.
Тільки час.
Я знаю, случайно.
Да, один один грали. Це хіба це чотирнадцятий год?
Юрченко до Філоненка підійди ближче.
Так, чотирнадцятий.
Ну, чотири.
Ні, ні, пацани, чуєте? Це чотири. Ви чуєте, знаєте? Ви думаєте, що п'ятнадцятий год
Залітає.
Ну, бачите, який бачите, який Шевчук?
набагато сильніший, ніж шістнадцятий?
Бий, бий, бий.
Ударом можна.
О, ну що це за удар? Надо, мені нужна карта лівий мост.
Та ми п'ятнадцять
Ребятки, у мене пропав конструктив гри.
Ні, коли ми
Я не бачу конструктива ніякого. Ви кожен граєте сам за себе.
Саша Букенко.
то ми хоч нормально. Ми чотири гола забили, а вони ноль.
Ой, грали набагато краще.
Вони ноль. А, ну, ну, одна.
Ні,
Вітер.
Ні, ну вони нормальні. І це тільки там один п'ятнадцять. Ой, шістнадцять.
Юрченко, я просив Філоненка не залишати одного.
Там один шістнадцять, і вони один ноль тільки
там стадіон.
виграють. Оці, оці виграють один ноль, а ми чотири ноль виграли, ну там було два шістнадцять.
Давай, Саша,
Доставай, доставай, доставай.
Рома, доганяй!
давай!
Ну, такий шанс.
Браво, Фортіс!
Нарешті. Хоч щось.
Ви граєте повну ерунду, я вам кажу, Артем.
Бонько, заміна!
Ой.
Ви граєте повну ерунду.
Бонько, заміна!
Я не бачу конструктива взагалі.
Молодець, давай, давай, ты
Я просив вас, не залишайте одного центрального захисника, ви робите провал.
Ні, пацани. У них так тренер радується одного гола. Ми навіть не радуємося. чотири, п'ять п'ятьом голів, а вони радуються одного гола такі. Ура, браво!
Ні, ну на область можна і порадуватися.
Ну да.
Оце круто.
Собі дев'ятка, пацан.
Собі Я собі хотів забити.
Ну давай, подай нормально.
Я, я браво!
А,
Як ми, як ми оце розігрували, вони тільки...
я три гольові передачі з трьох.
Я їсти.
Ми перві.
Гриценко, уйди шире.
Ні, ну він сильніше подає, але ні, я точніше, він подсічкою.
Морозу Я Пацани, тільки
Знаєш що, їхній тренер радується одному голу, а, а ми не радуємося навіть п'ятьом.
Я оце тоді, коли влетіли, я якось не
Ще одну собря.
Він тут забив? Слава Богу, що нас хоч завідують.
Налить води.
Хорошо.
А ти термін зняв?
Давай! Уход! Удар! Ах, давай, добивай!
Зачем?
Хорош, Макс, хорош.
шість ноль. Ай, шість один.
Подряд будемо грати дві ігри.
А хто забив?
Подряд.
Оцей.
А, да.
Яка
Ми, ми потім зразу проти Гатне гуляємо?
Да.
Давай відігруйте свій гол тепер.
А як ми будемо розуміти, як ми будемо гуляти, якщо в них чорне?
Келлер з Вітєю поміняйся, Келлер. Келлер з Вітєю поміняйся е, місцями.
У них чорно-біле теж.
Келлер фланги гравцей.
Сейчас мы еще сразу играемся.
Так.
Да. Тільки подожди, у них така сама форма, як і у нас, тільки значок.
Йомо, яке в них.
Я хочу в составі вийти.
Не кидайтесь на м'яч, не чекайте, поки підійдуть до
От прям дуже. Щоб
Сам лізь, лізь сам.
вас.
забити гола три.
Я хочу з Дунаєм гуляти.
Ні.
Я проход там жорсткий.
На що їм тобі?
Я ще не погуляла.
Ми їх самі їх виграли.
Бери м'яч, Юрчик.
Хатне?
Есть Дунаенко уже.
Ні, ну без них ми їх виграли.
Ми їх виграли ще більше.
Не хочу, щоб Дунай другий забив, щоб кожен з нашої команди по одному забив.
Хорошо.
Давай!
Но. Я хотів би штрафний. Я хотів би дати штрафний, не забив.
Мені вообще не дають.
Ё-моё, якщо би сам собі би ще б.
Ми чисто, знаєш, отако, е, оце, оце шипами чисто.
Я, я найкраще в команді подаю. Я
Шипами.
У мене най...
найкраще. Качка, не хвастайся, окей?
Качкан, чуєш? Дай на качкана.
Дай на качка.
І ще раз подача.
Зря ти хвастаєшся.
Забить. І ще раз подавай.
Потім буде подача.
Ай.
І ще подача.
Юрчик, Юрчик, аж сюда.
Бодя, Бодя там волк-одиночка.
Да. На штрафной выйди.
Фу.
Там Бодя волк-одиночка.
Ай.
Ай, хорош.
Браво. Хороший розыгрыш, умничка.
Я Лука забив, чуєте? Пацани, він дв- другий забив.
Лука?
Да. Він другий забив. Сюда!
Так Лука один забив.
Він кекало.
Так подсказывай, Давид.
Кікало. Кікало.
Кікало.
Кікало.
Максим.
Так Лука забив.
Де Максим?
Лука забив.
Кікало. Ні, кікало.
Ні, так, ні, Лука забив.
А я чесно кікало.
Він уже два забив.
Ну нічого страшного. Защитниками граю.
А я нападаю.
Защитники. Я правий
Там
Я
ще.
Лука забив.
А я...
І прикинь, буде кубок найкращої подачі на турнірі.
А тут походу буде найкраща тому що ну я на
Та ну ні, то що.
Останній матч.
Прикиньте,
Паша забив.
Ну там чотири.
Прикиньте, буде кубок найкращі подачі на турнірі. Та ні,
Є скакав, Ром. Ще верни.
вони будуть
Набирай.
Пацани, ми другі.
Давай, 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 Ром, давай.
Ти не все Ти будеш Паша забив один гол?
Лізь, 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 обыгрываю.
Не буде.
Влад, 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 до конца, Лука.
Не будеш?
Давай, давай, напрягай там.
А Я не буду.
Так це ж будуть завтра купити.
Я не да.
Даня, на лівий фланг виходить.
Хорош. А ти забивав?
На центр форвард.
А це з углового м'яч від мене скочив.
Я просто
Давай, давай, Гриценко есть.
Мимо.
Давай, давай.
Келлером
Потім от до ног забив.
Я між
Да, і чисто, і чисто, знаєш що, я мимо б'ю, і він п'яткою ем, сам собі.
Ні, так це... Да, йому, йому отако, і він п'ятку сам собі забивав.
Ну, ну я все одно забив.
Вони вообще молчать, не говорять, не підказують.
Так ми теж.
Ні.
О.
Да! Да!